Універсальна холодильна вітрина від польського бренду Mawi. Фронтальна ширина сто сорок два сантиметри. Ширина в профіль становить дев'яносто один сантиметр. Викладка розміром сто тридцять на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вітрина виконана повністю з нержавіючої сталі. Стільниця та підвіконник з боку покупця виконані з граніту. Ось таким чином виглядає у нас запасник. Повністю прямокутної форми, доволі високий. Зручно ставити ящики з продукції, ущільнювачі прилягають без зазорів. Рожеве світло. Зручно для м'ясної продукції. Зараз ми перевіримо її технічні характеристики. Як добре чути з відео, компресор працює доволі тихо, що є дуже гарним показником. Наразі в цеху у нас майже п'ятнадцять градусів. Зараз ми перевіримо, на що ця вітрина здатна. На тепер ми маємо тринадцять нуль два. Перевіримо, за який час ця вітрина набере необхідну температуру виключення.